Дівчат, а це для тих, хто не вірить, що помідори можна обробляти тільки натуральними засобами. Оце в мене помідор, кущик один був. Коротше, то покрутилися, були листочки аж коричневі. І я все ж таки вирішила, думаю, ні, не буду його викидати. І взяла на 10 літрів води. Це 5 ковпачків загального прибирання, 5 баньо, один ковпачок дамли і один ковпачок гелю для душа. Це все розмішала його. І думаю, для експеримента ті всі помідори у мене гарні кущі, а цей же такий захворів. І ось дивіться, оце вам, вірте, не вірте. Я всі помідори обробляю тільки натуральними засобами цими компанії Ерсаг. От, бачите, цвіте і буде діло вже все. Дошло зелений, гарний кущик уже високорослий. Ось це так вам. Вірте, не вірте, а я не люблю хімічними засобами обробляти. Чому я буду обробляти хімічними, якщо можна натуральними? Всім бажаю кріпкого здоров'я і добра!